Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Гей, вітер все ворожить, дівчину хорошу, друже, полюби. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Гей, вітер завиває, по степу гуляє, погуляй ти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти.
21 лютого в боях під Чорнобаївкою, що на Херсонщині, загинув наш Черпіта Сергій Сергійович. Крик душі бере, серце розривається на шматки, коли гине молодь, батьки втрачають дітей, а діти залишаються сиротами. Народився Черпіта Сергій Сергійович 3 травня 1986 року в селі Затишок Уманського району Черкаської області. Навчався в Затишнянській загальноосвітній школі. Після її закінчення вступив до Уманського професійно-технічного ліцею номер 9, здобувши спеціальність слюсара-механіка. Здебільшого працював по найму. У 2012 році одружився. В 2013 році купили будинок в Кочубіївці і з тих пір постійно проживають. У шлюбі з дружиною Юлією народилося дві донечки – Ксенія і Єлізавета. Через деякий час на підмогу молодій сім'ї переїхала мама Сережі, Марія Григорівна. Сережа був прекрасною людиною, вихований, турботливий, люблячий чоловік і батько, надійний, відповідальний. Усмішка ніколи не сходила з його обличчя. Саме таким ми його пам'ятатимемо все життя. У жовтні 2022 року Сережа став на захист нашої країни. У важких боях отримав поранення, під час якого чудом залишився в живих. Одного разу доля вберегла його від смерті, а другого шансу не судилося. Вічна пам'ять та вічна слава герою Черпіті Сергію Сергійовичу.
Шановна Марія Григорівна, Юлія Сергіївна, брати, діти, рідні і близькі, громада, вкотре ми збираємося, щоб вшанувати, висловити свою повагу, підтримати родину воїна Збройних сил України. Своє життя за наше майбутнє віддав Черпіта Сергій Сергійович. І всі ми тут стоїмо і чітко усвідомлюємо, що ми тут стоїмо, завдячуючи його смерті і смертей тисяч українців.
Ми нічого вже не можемо зробити для Сергія, але можемо зробити для свого майбутнього. Про яке мріяв він, про яке мріємо ми, про яке мріяли наші попередники, яке ми хочемо, щоб мали наші діти. Діти Сергія. Ми всі знаємо, що те, що ми зараз встояли перед ворогом, це диво. Диво, створене Збройними силами України і тисячами добровольців, які в перший день, іноді навіть без зброї, пішли в свій перший і останній бій, щоб на годину, хвилину, день, тиждень зупинити ворога, який в декілька раз переважав нас, але це диво сталося. Але не може бути диво постійне. Не можуть люди постійно йти на жертву, усвідомлюючи, що це диво. Може не хватити людей. І ми, як свідоме суспільство, маємо з розумінням стати до того, що боротьба має продовжитись раді пам'яті Сергія Середінського, Сергія Сергійовича, всіх інших, заради нас, заради нашого майбутнього. Ми маємо мобілізуватись. Це не означає, що всі мають бути військом. Ми маємо мобілізуватися на боротьбу. Інакше ми не переможемо. Ворог даве нас на сході, він даве нас інформаційно, і ми, як справжні українці, завжди починаємо шукати винних. Пам'ятаємо, що всі ми є державою. Всі разом. Ми всі несемо відповідальність. І вшановуючи воїнів, ми в першу чергу маємо розуміти, що наше майбутнє – це їхні смерть. І щоб відомстити і покарати, треба далі боротись. Від себе, від Паланської громади, від всіх присутніх я приносю співчуття родині. Хай Сергій спочиває. Слава Україні!
Дякую за такого доброзичливого і гарного чоловіка, якого ви виростили, який пішов захищати свою батьківщину вмісті з нами. І то саме. Це дуже добра і весела людина.
Ну, так сталося, що нам трішки, як можна сказати, повезло, а йому ні. Ви вибачте, балакати ми не можемо, бо ми теж звідти. Ми щиро співчуваємо родині, матері, жінки. Ну, від себе я хочу сказати так, що може, в чому-то ми і винуваті, пробачте, що не змогли вберегти його. Це дуже золота людина. Сім'ї співчуття великі від нас і остальних побратимів, які не змогли приїхати, бо у нас іще одні похорона в других областях. Всі не змогли. Щирі співчуття родині. Всім. Слава герою!
Героям слава.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, ех, рад би я пожити. Гей, вітер став казати, жде на тебе мати, знову не засне.
Загиблого воїна-героя, матроса Черпіти Сергія Сергійовича, шанована матір, шанована дружина, діти, Кочубіївська громада. Дозвольте від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України вручити вам цей прапор як символ держави, який вірно служив ваш син, ваш чоловік, ваш односельчанин і віддав своє життя, захищаючи державу Україна, залишився вірний військовій присязі та українському народу. Слава Україні!
Від імені головнокомандуючого України цю грамоту вдячності і служіння в Збройних силах України.
Оце все, що від тебе лишилося, дитина моя золотесенька. Ой.
Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне.